Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 1 березня, початок української весни. Це підсумки дня в Маріуполі. Якщо вам цікаво, що відбувається в місті та навколо міста, якщо ви хочете дізнаватися про новини, які пов'язані з Маріуполем, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, поширюйте цю інформацію. Ми будемо вдячні вам дуже за підтримку. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як людей кидають на гроші. В Маріуполі це відбувається в першу чергу з працівниками будівельної отраслі. Хоча деякі дзвіночки про те, що в місті почали затримувати заробітну плату, ми отримуємо і від працівників окупаційної адміністрації, рядових працівників, звісно, не керівних. Але от будівельники першими прийняли такий потужний удар. Нам вдалося поспілкуватися з деякими з них. Містяни, які вирішили залишитись в Маріуполі для того, щоб відбудовувати місто, а заодно й заробити російських грошей, кажуть, що влітку дійсно непогано заробляли. Було дуже багато заказів, і місто дійсно було наповнене російськими будівельниками і російськими грошима. Маріупольські підрядники, які брали субпідряди у великих будівельних компаній Російської Федерації, також вони не стояли без роботи і заробляли до 150 тисяч рублів на місяць. Більш там некваліфіковані працівники отримували до 70 тисяч, ой, не гривень, рублів на місяць. Зараз ці люди вже 3 місяці не отримують заробітну плату за вже виконану роботу. Тобто роботу вони зробили, грошей нема. І поменшила і кількість самих тендерів, замовлень від російських підрядників. Тобто вони вже не винаймають людей просто тому, що призупинились будівельні і ремонтні роботи, які ще восени, казали, здавались такими масштабними. Зараз це поодинокі окремі бригади працюють. І ще одна така тенденція йде замінення російських будівельників будівельниками з Узбекистану, можливо, ще із інших якихось східних країн. Але це точно не росіяни, вони не розуміють російської мови або роблять вигляд, що не розуміють. Взагалі ведуть себе в Маріуполі неадекватно. Багато хто з них пиячить, вживає наркотики, грабує квартири. І обласна клінічна лікарня, яка зараз є головною місцевою лікарнею в Маріуполі, щодня приймає поранених і побитих узбеків. Ну, я вже не кажу про якість тієї роботи, що вони роблять. Вони просто ламають квартири, роблять косоруч, і люди просто виганяють їх з своїх квартир, тому що те, що вони там роблять, це просто жахливо. Ось така ситуація.
Але навіть ці узбеки, вони вважають себе вищими за расою, ніж маріупольці. Так. І така градація заробітних плат в Маріуполі зберігається. Найвищий рівень заробітної плати отримують росіяни, на другому рівні йдуть узбеки, вони менше, ніж росіяни отримують, але все ж таки більше, ніж маріупольці. Маріупольці найбільш притисняєма така от каста людей в місті, а ще от зараз і гроші перестали отримувати від окупантів. Але не тільки росіяни кидають людей на гроші. Маріупольський великий бізнес робить це також. Є, на щастя, прикриття: російська агресія, війна, збитки. Але коли у великій компанії, така як є Метінвест, є гроші на те, щоб вкладатись в термінали на кордоні з Польщею, відкривати ці громадські організації і вкладати там серце Азовсталь, таку організацію, мільярд гривень, маючи при цьому борги багатомільйонні, це виглядає як знущання над цими людьми. Бо компанія Метінвест заборгувала великі гроші, більше 200 мільйонів гривень точно, маріупольським підрядникам, які вже працювали на компанію і вже виконали роботи певні, заактовані роботи, зафіксовані в 2021 році. Ось за 2021 рік до повномасштабного вторгнення тягнуться ці борги. І якщо раніше ці компанії-підрядники мали можливість перекредитуватися, взяти якісь підряди на інших підприємствах, щоб закрити борги через несплату Метінвесту за виконану роботу перед своїми працівниками, то зараз такої можливості у маріупольських підрядників немає. Тому вони просто на грані банкрутства, а 2,5 тисячі людей чекають від Ахметова, сидять без грошей, чекають, поки він спромогнеться виконати свої зобов'язання перед підприємствами. Наразі 17 підприємств вимагає у Метінвеста сплату, виплату своїх боргів перед цією компанією. 17 маріупольських, я підкреслюю, підприємств, які зареєстровані в Маріуполі і мали б сплатити податки в маріупольський міський бюджет. Із цих податків всі ми з вами, друзі, мали би отримати якусь допомогу. Але ні, ні, тому що Ахметов каже на всі звернення цих людей: "Ми багато втратили в Маріуполі. Ось коли Росія почне виплачувати репарації, ось тоді ми з вами і розрахуємось". Тобто, розумієте, не, це суди з Росією можуть тягнутися роками, а може, десятиліттями. Ніхто не знає.
І все, тобто, і це все, вся ситуація просто вб'є маріупольський середній бізнес будівельників, які, по ідеї, мали би влітку повернутися у місто після деокупації, розпочати відновлення. На прикладі одного підприємства «Укртехгаз» я хочу розповісти, як взагалі ця історія склалася. Ой, Азовтехгаз. Азовтехгаз був заснований у 2012 році маріупольським підприємцем, який працював, до речі, колись на комбінаті «Азовсталь», але потім вийшов, в 2010 році звільнився, попрацював на інших приватних компаніях, його звуть Володимир Бабич, цю людину, і вирішив створити власний бізнес. От він створив спочатку Азовтехгаз, займався тим, що виробляв газ для промисловості, там для зварювальних робот, я не фахівець, ну, хто знає, той розуміє про що. Але потім вони почали розширювати спектр своїх послуг і зайнялися будівельними роботами. І саме ця компанія будувала газоочисні споруди на доменних печах на трьох доменних печах на ММК імені Ілліча. Для того, щоб вчасно виконати ну, об'єм робот, вони взяли і закупити необхідне будівельне обладнання, вони взяли кредит в ПУМБі, це банк Ріната Ахметова. І мали би отримати гроші приблизно 2 березня. Згідно до угоди між підприємством «Азовтехгаз» і Метінвест Інжиніринг, який є замовником у компанії, замовником робіт. Сплата производиться, відбувається через 45 днів після завершення актування виконаних робіт. Ну от припадає на 2 березня. 2 березня вже була повномасштабна війна, і саме це от, дало підстави Ахметову відмовити компанії «Азовтехгаз» у сплаті того, що вони винні. Але і це не вся історія, бо банк Ахметова, ПУМБ, почав вимагати повернення боргу у компанію, у власника компанії «Азовтехгаз». Тобто, розумієте, є власник Ахметов. Він заборгував людині 25 мільйонів гривень. І є тут банк, який винен, якому винен це підприємство Володимир Бабич суму в рази меншу. І логічно було б, якщо б цей Ахметов і цей банк Ахметова домовилися між собою і хоча б списали частину боргу. Але ні, так не відбувається. І банк подає на «Азовтехгаз» до суду і починає фактично банкрутувати підприємця.
Маріупольського підприємця. Мені здається, що коли Наталя Ємченко презентувала початок роботи громадської організації «Серце Азовсталі», вона там дуже багато казала про гідність. Вона казала, що гідність – це є основа основ роботи цієї організації, взагалі роботи Метінвесту, що от гідність – це все, це те, навколо чого вони працюють. Але це не гідність. Те, що Ахметов робить з підрядниками, яких просто кидає на гроші найважчі часи і місяці їхнього існування, це не гідність, це антигідність, це, я би сказала, підлість і точно недоброчесність. І я не знаю, ну, чи можливо якось допомогти, як натиснути на Ріната Ахметова, бо запит інформаційний, який ми надіслали на головний офіс компанії, він досі без відповіді. Я не знаю, чи буде якась відповідь. А якщо і буде, то я думаю, що, скоріш за все, вона буде в тому ж дусі, яку ми отримували влітку, коли вперше підіймали цю тему. Ну, чекайте репарації від Росії, отримаємо репарації, все вам виплатимо. Але розумієте, що це просто вбиває бізнес, це залишає тисячі людей страждати без грошей от в цей час. І це точно нечесно допомагати одним маріупольцям і просто вбиваючи інших маріупольців. І тому я думаю, що єдиний спосіб змусити Ахметова виконати свої зобов'язання перед пов'язаним з ним бізнесом – це іміджеві втрати. Тому я буду звертатися до колег з інших видань і просити їх про допомогу, про інформаційну підтримку цих маріупольських компаній, які зараз залишаються без грошей, без обладнання, яке було зруйноване в Маріуполі, без засобів для продовження роботи і без засобів для відновлення своєї роботи за межами Маріуполя. Дякую, що слухали.